14 лютого у спорткомплексі Надія відбувся відкритий турнір по боксу, присвячений виводу військ із Афганістану. Турнір пройшов за підтримки виконуючого обов'язки міського голови Миколи Васильовича Лук'яненка. Хочу сказати слова благодарності від губернатора народного депутата Валентина Владимировича Дітича від ісполнітета комітету, від депутата. нашей магнитской гады. Такие турниры, посвященные нашим воинам, только сплощают нас. Сколько наших воинов, афганцев, полегло в то время. Они были такими, как вы. А сейчас стоят головы укрыты сединой. Они выстояли. И мы выстояли. Хочу поздравить вас з відкриттям турніру. вам побід, побід і побід. З відкриттям спортивного свята привітав боксерів депутат міськради Олександр Якович Білий. Мені хочеться поздравити вас з праздником боксу, який прийшов в наш місто. Попадали перед усього воїнам, ваганцям, які воспитують вас в духі патріотизму, в духі любви своєї родини. Вони как и раньше, отдают воспитанию нашего подрастающего поколения очень большое внимание. Большое спасибо воинам Маганцам, которые представляют тут весь союз Аванса, города Маганца. Большое спасибо за предоставление зала бокса. правлению комбината профсоюзного комитета Маранецкого ока. Спасибо тренерскому составу, который воспитывает вас. Большое спасибо всем спонсорам турнира, которые помогли провести этот турнир. Спасибо депутатам городского совета и, конечно, исполняющему обязанности мэра нашего города Лукьяновка Николая Васильевича. Пускай на линии на этом победит сильнейший. Від імені Марганецької міської спілки ветеранів Афганістану до присутніх звернувся голова спілки Віктор Анатолійович Ткачук. С людьми мужественными, которые обрали этот спорт. И в очередной раз мы с вами встречаемся для того, чтобы память тех ребят, которые отдали жизнь в Афганистане. Я хочу пожелать каждому участнику этого турнира, чтобы вы внутри уже приняли это решение быть победителями, потому что у вас внутри заложен этот потенциал, чтобы вы проявили весь тот профессионализм, который был вложен в вас вашими тренерами. Постійним шанувальником спортивних змагань з боксу тривалий час є депутат міськради, директор Маргаринського хлібокомбінату Андрій Петрович Волошин. Дякую большое, хочу виразити Ткачуку Віктору Анатолійовичу за те усилля, яке він прививає зараз вам, молодому поколінню. Те чувство патріотизму, воно дуже зараз нужно нам всім. От мала до великого в школі, тут, на тренуваннях. Потому что у нас есть ребята, те, которые служили в Афганистане, есть у нас погибшие в Афганистане. Но сейчас над нами, над нашей страной нависла новая угроза. И сейчас, в данный момент, когда вы здесь будете сражаться на этом ринге, наши ребята, наши воины сражаются от агрессора российского, который стремится захватить Нашої області при Петровську. Я хотів би вам пожелати всім, щоб це чувство патріотизму, яке всі питають, тренера, родителі в школі вам приймають, щоб воно вас не покидало. Пожалуйста, будьте патріотами нашої країни. Всім желаю побід, кожному із вас об'єднає. Настройтесь, потрібна побіда. Удачі вам всіх! Відкриваючи турнір з боксу, присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. Спортсмени з різних міст Дніпропетровської області демонстрували вміння та силу, прекрасну техніку боксу. Команди міста Марганця представляли тренера Юрій Миколаєвич Вальчук, Вадим Юрійович Могутов та Володимир Іванович Рябоконь. Всього цього дня було проведено 17 боїв, і кожен з них був особливим.